Тричі прем'єр-міністр. Напередодні у президентському палаці Варшави новий уряд на чолі з Дональдом Туском склав присягу президенту країни. Вперше за вісім років керівну партію Польщі «Право і справедливість» замінила опозиційна коаліція. Новий прем'єр Польщі Дональд Туск під час виступу у Сеймі наголосив на важливості подальшої допомоги Україні та закликав Захід до повної мобілізації. За що у першу чергу візьметься Туск на посаді прем'єра? Чи не буде «Право і справедливість» вимагати реваншу та як глобальні внутрішні зміни в країні-сусідці можуть вплинути на нас, продовжить Дарина Добровольська.
шістдесятишестирічний Дональд Туск святкує велике повернення у польську політику. Через десять років він знову у прем'єрському кріслі. І це історичний для Польщі третій термін при владі. Політсила Дональда Туска «Громадянська платформа» посіла друге місце на парламентських виборах у Польщі. Утім, політику вдалося створити коаліцію із трьома іншими опозиційними партіями. Вони і висунули його на посаду прем'єра.
Stwierdzam, że Sejm.
Це фактично кінець епохи правління консервативної політсили Ярослава Качинського, яка керувала Польщею останні вісім років. Саме цю партію представляють президент країни Анджей Дуда і вже колишній прем'єр Матеуш Моравецький. За подіями у Сеймі поляки спостерігали як за справжнім блокбастером у кінотеатрах з попкорном.
Стільки всього поганого сталося за останні вісім років, що я не здивована, що це нарешті закінчилося. Наша бурхлива реакція є знаком того, що ми рухаємося у правильному напрямку.
Дональда Туска називають найвпливовішою людиною Європи, а ще вітром змін.
Ми не можемо, не маємо права змарнувати це велике відродження.
Nie możemy, nie mamy prawa zmarnować tego wielkiego odrodzenia, bo piętnastego października nastąpiło.
Настав час для щасливої Польщі.
Правильні політичні стосунки з Європейським Союзом – сильна сторона новопризначеного прем'єр-міністра. Адже у дві тисячі чотирнадцятому, коли Туск пішов у відставку з поста прем'єр-міністра Польщі, його обрали головою Європейської ради. Цю посаду він обіймав п'ять років. У Раді відповідав за проведення самітів Є С і представляв Євросоюз на зустрічах Великої Сімки та Групи двадцяти.
Туск, в принципі, буде більш, так, знаєте, уважніше прислухатися до тих застережень, які лунали і лунають з боку Європейського Союзу. Але дивіться, от по певним принциповим питанням кардинальних змін не буде. Наприклад, дивіться, ну, ключовий момент, я, я не, перек... не впевнений, що Туск, наприклад, змінить ту міграційну політику, яку, якої дотримується Польща. Мова йде про мігрантів там з країн Африки, з арабських країн, які, в принципі, їдуть в Європейський Союз, і їх там квотно намагаються якось розподіляти по країнам.
Туск може і хотів би зробити певні зміни, але я думаю, що він на них не наважиться, тому що я просто представляю тоді акції протесту, які почнуться по країні.
І це не єдине, в чому Туску доведеться шукати компроміси, адже попередня правляча партія «Право і справедливість» посіла перше місце на парламентських виборах і залишається у Сеймі. До того ж, її досі продовжує підтримувати третина поляків.
Звісно, він матиме перешкоди. Зокрема, ми повинні розуміти, що партія «Право і справедливість» нікуди не ділася, вона знаходиться в парламенті і, вочевидь, вона, будучи вже в опозиції, чинитиме перешкоди. І варто розуміти, що також залишається при владі президент Анджей Дуда, який також може ветувати ті чи інші ініціативи. Тут варто розуміти, що нерідко і питання України так чи інакше підніматиметься, і, вочевидь, тут будуть також певного роду пошуки компромісів.
Утім, нині під час повномасштабного вторгнення ер еф на наші землі поляки як ніхто зрозуміли, що для них надважливо зберігати єдність, тому поки пророкувати глобальні розколи в уряді експерти не беруться. Натомість відзначають проєвропейську та проукраїнську команду Туска.
В склад цієї коаліції входять дуже багато депутатів, які знають проблеми України, які бували в Україні, які їздять в Україну, зокрема, ну, новий старий міністр закордонних справ Радослав Сікорський, він дуже часто був в Україні, він під, під час і військових дій допомагав Україні. Голова комісії в закордонних справах Павел Коваль Сейму, він також буквально кілька тижнів тому був в Україні, очолюючи делегацію на заходи по вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Тобто ці політики дуже добре знають Україну, я думаю, що вони будуть такий тренд далі підтримувати.
Та й сам Дональд Туск – давній друг України. Він підтримав нас у війні з Росією ще в дві тисячі чотирнадцятому. Неодноразово приїздив до Києва і виступав у Верховній Раді. Завжди наголошував, що Київ є ключовим партнером Польщі. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Туск використав старі контакти для того, щоб активізувати допомогу з європейських країн та критикував Захід за надто пасивну позицію щодо війни. І ось такими були його слова про Україну під час виступу у польському сеймі кілька днів тому.
Już nie mogę słuchać czasami niektórych polityków europejskich z innych państw Zachodu, którzy mówią coś o zmęczeniu sytuacją na Ukrainie.
Я чую, як деякі європейські політики з інших західних країн говорять про втому від ситуації в Україні. Я хочу сказати, що завдання Польщі, завдання нового уряду, але й завдання всіх нас – голосно і рішуче вимагати від усієї західної спільноти повної рішучості допомогти Україні у цій війні.
Oni są zmęczeni. Oni mówią to w twarz prezydentowi Zełenskiemu, że już nie mają siły, że są wyczerpani.
Я буду робити це з першого дня.
Символ українсько-польських відносин зараз частково заблокований польськими перевізниками кордон. За словами Туска, вирішити цю проблему – одне з пріоритетних завдань. І ще до затвердження уряду він створив міжвідомчу групу з цього питання.
Йому треба просто вирішити кілька проблем, та ж проблема блокування кордону, наприклад. Да? Йому треба її вирішити так, щоб А. Розблокувати кордон, і Б, це не обернулося проти нього. Тому треба буде показати, що він і вирішив проблему, але при цьому не зрадив, значить, польських перевізників. У нього головна проблема – це балансування. Тобто йому, зрозуміло, прийдеться десь працювати і на електорат права і справедливості, ну, достатньо консервативний електорат, і шукати якісь такі рішення, які будуть компромісними. Але він досвідчений політик, другий раз прем'єр-міністр, тому я думаю, що в нього, ну, повинно все вдасться.
Тож навіть глобальні зміни у внутрішній політиці Польщі не повинні торкнутися наших стосунків із країною-сусідкою. Адже, по-перше, вона залишається нашою головною стратегічною партнеркою та союзницею. А по-друге, поляки як ніхто розуміють, що саме Україна зараз – це щит Європи. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.